Київський політехнічний інститут імені Сікорського – місце, яке в народі називають українським Хогвартсом. Інститут щороку випускає професійних інженерів, біомеханіків, аналітиків та багато інших фахівців. Сьогодні викладачі вишу разом зі студентами працюють над проблемою, яка під час війни стала найбільш актуальною.
Ми розробляємо ендопротез колінного суглоба, який використовується при пошкодженні частини кістки. Він вставляється в кістку, заміняє її частину. Цей метод використовується не коли відірвана нога там, або частина, а коли пошкоджена частина стегнової кістки і частина великогомілкової кістки.
Невелика команда викладачів та студентів КПІ виграла грант на розробку нового українського протезу, який зможе повноцінно замінити людині колінний суглоб і запобігти ампутації, навіть якщо боєць отримав складне поранення ніг.
В Україні є велика необхідність в протезах, які використовуватимуться при великих пошкодженнях. Ще проблема в тому, що при складних пораненнях, такі як вогнепальні поранення, не можна підібрати стандартний, поставити, бо є велика руйнація кістки і потрібно підбирати під певного хворого. Тому потрібно розробку в Україні, щоб була можливість забезпечити протезами всіх бажаючих і зробити, можливо, їх дешевшими.
Наразі в Україні немає повноцінного виробництва протезів, а швейцарські та німецькі коштують від 3 до 5 тисяч доларів. Для багатьох людей, кому протез – єдина надія на збереження ніг, це просто непідйомна сума.
Якщо нам вдасться розробити український протез, це буде наша технологія, це буде наше виробництво. У нас вартість роботи, вона набагато менша, ніж в європейських країнах, тому собівартість такого протезу буде значно нижча. Ось. І я вважаю, що це все-таки дозволить суттєво знизити вартість протезу, вартість протезування і наповнить український ринок цими протезами.
За прототип інженери взяли протез колінного суглоба швейцарського виробника і вже придумали, як зробити його надійнішим та комфортним для користувача.
В чому, власне, проблема західних протезів? То, що тут майже все воно нічим не обґрунтоване. Тобто, наприклад, довжина цього штиря, вона ніяк конструктивно не обґрунтована. Ця контактна поверхня, це просто вибрали одну з можливих. Цей протез можна буде зробити набагато легшим, прибрати зайвий матеріал, бо протез чим легше, тим він краще.
Український протез будуть виготовляти майже цілком з титану з використанням усіх сучасних технологій, зокрема і 3D-друку.
У нас в Україні є фірма, яка сертифікована, у них є титановий 3D-принтер, тобто вони надрукують титановим сплавом, і ми апробуємо цей протез на цій людині. І те, що він буде, скажімо так, успішно туди вживлений в цю людину, це у нас покаже, що ось дивіться, у нас є технологія універсальна, і ми завдяки неї підібрали під конкретну людину саме їй потрібний протез. І ось у нас все вийшло, потім після цього у нас буде оформлення патента.
За умовами гранту у викладачів та студентів є 3 роки на те, щоб розробити технологію виробництва протезів, зібрати повноцінну працюючу модель та випробувати її на пацієнтові. Після чого можна буде з упевненістю говорити про перше в Україні виробництво ревізійних протезів.